Як обираємо хліб? Дивіться, що важливо. На першому місці має стояти в хлібі цільнозернова мука. Тому давайте перевіримо. От візьмемо будь-який хлібчик, а що у нас тут стоїть на першому місці? Склад: борошно пшеничне першого гатунку. Немає цільнозернової, значить, не беремо. А навіть бездріжджовий хлібчик, я дивилася, там не цільнозернова. Дуже люблять бородинський хліб, але у бородинському тут є взагалі нехороший склад, тому що тут борошно житнє обдирне, пшеничне, ще й другого сорту, тут цукор, тут ферментований патока, глюкозні дріжджі, хлібопекарські пресовані, олія соняшникова, кухонна. Ну, тобто, ну, такий собі хліб. А якщо ми подивимося на ось цей цільнозерновий, тут написано, тут вже краще, тому що тут якраз борошно цільнозернове 80%. Тому оце вже добре, на першому місці воно має стояти. Да? Цукор тут також присутній, олія соняшникова присутня, але вона в самому кінці, тобто там в невеликій кількості. Тому ось цей хлібчик, я не кажу, що він супер-супер ідеального складу, але він, в принципі, непоганий, тому беремо його.